Доброго дня, шановні вчителі! Сьогодні ми з вами розберемо, як поставити індекси в НУШ в журналі «Нові знання». І так, перше, ми будемо користуватися методичними рекомендаціями МОН України щодо оцінювання у п'ятих-шостих класах НУШ. Це наказ номер двісті вісімдесят дев'ять від першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Друге, як же потрібно виставляти індекси НУШ? Індекси НУШ виставляються до виставлення семестрової оцінки. І так, перший семестр, наприклад, ми закрили тематично, можливо, далі будуть уроки. Далі ми пишемо три або чотири індекси НУШ, закриваємо семестрово скориговано. У другому семестрі аналогічно, тематична або останній урок без теми. Далі індекси НУШ, другий семестр скоригована річна. Після річної індекси НУШ не виставляємо. Як це зробити в нових знаннях? Перший семестр. Переходимо в той журнал, який нам потрібен, на останню сторінку, де у нас вже стоїть семестрова оцінка. Деякі з вчителів вже виставили індекси НУШ, користуясь індексами для першого-четвертого класу. Це неправильно. Ці індекси потрібно переставити в НУШ п'ятого класу. Значить, що вам потрібно зробити? Запам'ятати ці буквочки і налаштувати нові індекси НУШ. Ці видалити, а налаштувати нові. Для того, щоб видалити індекси, перше нам потрібно видалити всі записи в цієї колонки. За допомогою клавішок стрілочка вліво, стрілочка вверх, вгору, вниз ми видаляємо клавішею Delete або клавішею Backspace, в залежності від того, як це ви робите. Видаляємо всі позначки, які у нас є, щоб в колонці не було ні букв, ні цифр, нічого. Друге, ми переходимо на назву нашого індекса, в даному випадку це один, і видаляємо цю строку. Так як ви бачите, в мене залишилося три. Знов-таки видаляємо всі індекси і повторюємо ті ж самі дії. Беремо, кликаємо на циферку один, тому що вона змістилася, і видаляємо її.
І так, з другим і з третім. Після видалення індексів НУШ першого-четвертого класу нам потрібно вставити індекси НУШ між останнім уроком або тематичною і семестровою оціночкою. Тобто ми дивимося, що остання дата в семестрі у нас двадцять восьме грудня, тому і індекси я буду виставляти двадцять восьмим грудня. Для цього кликаю індекси НУШ, вибираю свою галузь, у мене це інформатична, інформатика, так? Вибираю тему нашого першого індекса, виставляю, коли я його повинна поставити після останнього дня або останньої тематичної, двадцять восьмого грудня в мене, і кликаю «Зберегти». І так, в мене з'являється перший індекс НУШ. Аналогічно я роблю і з іншими індексами. У когось це три індекса, у когось це чотири індекса. Вибираю, виставляю дату і кликаю «Зберегти». Таким чином я виставляю всі індекси НУШ. Після того, як я поставила всі індекси, коли ми підводимо курсор, ми бачимо, що це за індекс. Мені потрібно перенести ті буквочки, якими я користувалася, в цей індекс. Тобто поставити ті букви, які були в мене після першого семестру. Чому це важливо? Тому що при друкуванні свідоцтва, а ми друкуємо його автоматично, у нас повинні висвічувати і назва індекса, і ця оціночка. Якщо ви користувалися НУШ для першого-четвертого класу, то ми можемо бачити лише загальну оціночку. У когось, можливо, вже виставлені індекси НУШ, і нам їх потрібно перенести між датою або тематичною і семестровою оціночкою. І так, якщо у вас такий варіант, що ми робимо? Перше, що нам потрібно, це визначити, куди потрібно поставити індекс НУШ. Останнє заняття у нас було двадцять восьмого грудня. Семестрова у нас стоїть тридцять першим грудня. Тобто ми можемо поставити наші індекси двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого грудня. Що для цього робимо? Кликаємо на індексу НУШ, тобто перший, другий, третій. Далі переходимо на календар і вибираємо дату після тематичної, але перед семестровим оцінюванням. Наприклад, двадцять восьмого у нас був останній урок, і я ставлю індекс НУШ двадцять восьмого. Далі кликаю «Зберегти». Таким чином, перший індекс в мене вже перед семестровою. Аналогічно ми робимо те ж саме з іншими індексами. І таким чином ми виставили всі наші чотири індекса. В даному випадку у мене чотири, у когось це можливо три. І як ви бачите, тут в мене індексів НУШ немає. Для того, щоб їх виставити, я дивлюсь, после, е, останнє тематичне оцінювання в мене було двадцять шостого травня. Значить, я можу поставити індекси НУШ двадцять шостим травня. Для цього переходжу і кликаю кнопку «Індекс НУШ». Вибираю свою галузь. Технології, в даному випадку в мене інформатика. Вибираю перший індекс і указую число травень двадцять шосте. Давайте. В мене з'явився індекс НУШ після двадцять четвертого, після двадцять п'ятої тематичної. Так ще раз, тематично в мене було двадцять п'ятого травня, я індекс НУШ вставила двадцять шостим травня. Або можна було його поставити і двадцять п'ятим травня. Знов таки індекс, додаю другий індекс НУШ зі своєї галузі, вибираю число травень, як ви пам'ятаєте, я вибрала двадцять шосте травень. І знов таки зберігаю. І таким чином я зберігаю чотири індекси НУШ.
третій, знов таки виставляю травень і четвертий. Після того, як у мене стоять індекси НУШ, я виставляю тут оціночки. Так як в другому семестрі ми з вами <clears throat> оцінювали учнів за дванадцятибальною системою, то індекси НУШ тут ми теж виставляємо оцінками. Ну, наприклад, перший учень одинадцять, дев'ять, десять. Таким чином виставляємо всім наші оціночки. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся.